Ай-яй-яй, друзі, знаєте, що приїхало? Це просто, це скарб, я вам хочу сказати. Дивіться, що за апаратура. дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, друзі. А, сімсот п'ятдесят п'ятий, вибачаюсь. Це що з двома акумуляторами, налобник ЄМАУ. Це що налобник, акумчики тут. По чотири тисячі двісті міліампер час, два, дві банки. Представте, яка, яка, скільки буде він світити, цей апарат. Дуже крута комплектація, за мінімум денег. Потім, друзі, ми ще отримали, що отримали ще двісті сімнадцять оці ліхтарі, теж з крутим акумулятором на п'ять тисяч міліампер час. Отакі апаратики отримали. Оцей, що два картона. Отаких, друзі, два картона він насквозь пропалює. Оцей ліхтаричок маніпусик з магнітом, з кліпсою. Потім, друзяки, ще приїхали. Е, Це вже остатки, друзі, на шість діодів. Оцей дуже потужний ліхтар. Вчора я знімав на нього обзорчик. Подивіться, нуль двадцять один з шістьма діодами, що пряме світло дубаси на триста метрів, на три акума. Для замовлення, друзі, по